Все. Я б хотів би сказати, що ми знаходимося напередодні свята триста дев'яностої річниці святкування надання магдебурзького права місту Чернігову. І в контексті цих заходів якраз ми провели даний конкурс газети «Чернігівські відомості». І перш за все, я, звичайно, хотів би привітати всіх учасників, їх було більше двадцяти, і переможців, які сьогодні разом зі своїми вчителями знаходяться в залі, в малому залі Чернігівської міської ради. Я хочу сказати, що зараз ми знаходимося в залі, де фактично і відбувається на сьогоднішній день, відбувається місцеве самоврядування, де воно розвивається, де воно працює. У нас ще є великий зал засідань міської ради, де засідають наші депутати на чолі з міським головою Олександром Соколовим. Я думаю, що при можливості ми ще зробимо, якщо не сьогодні, то екскурсію, покажемо, де працюють зараз і депутати, де управління, відділи міської ради працюють. А коротенько хотів би сказати, що взагалі на той час надання статусу магдебурзького права місту це був дуже прогресивний крок. І те, що, скажімо, отримало наше місто на чолі разом з рядом європейських міст, а ви знаєте, на той час тут панувала це Річ Посполита, і я, що я вам розказую, ви переможці, ви краще ви, мабуть, знаєте це все. Але я хотів би сказати, що дійсно крок був дуже прогресивний, це пов'язано з тим, що дало поштовх, дуже серйозний поштовх розвитку і е, торгівлі. І на той час промисловості дуже е, так голосно це говорити, але ремісництву е, безпосередньо дало дуже серйозний поштовх в цьому плані. Більше того, були врегульовані ряд питань, які стосувались е, благо, благоустройств. Скажу, бачите, після суботника ще працюємо в цьому режимі. Що стосується створення належних умов для проживання жителів міста. Я хочу сказати, що саме на той час були ряд прийнято законодавчих норм, які стосувалися і судової влади, збору податків і зборів. Це все було врегульовано таким чином, що саме на місцях органи місцевого самоуправління мали вирішувати, що робити в першу чергу, чи дорогу, чи міст, чи інші справи вирішувати, і облаштування нормального проживання жителів міста. І е, я хочу сказати, що е, дана, е, скажімо, е, предметом вивчення на сьогоднішній день от самого магдебурзького права це є наука десь на межі історії права. І я думаю, що потім будемо виходити з ініціативою, щоб управління освіти міської ради зініціювало проведення таких уроків вже ближче для, мабуть, до святкування безпосередньо, пов'язаних саме з магдебурзьким правом в місті Чернігові. Буде абсолютно правильно, що учні, учні Я думаю, це більше старшокласники, мають знати більше про магдебурзьке право і про розвиток взагалі місцевого самоврядування на сьогодні в нашому місті. Якщо так, я думаю, що щоб не розказувати того, чого ви і правда самі багато знаєте, оскільки ви переможці, я, я переконаний, для того, щоб перемогти було вікторині, треба було вже не просто знання, а спеціальні знання, знання і знання саме дуже так специфічні. Я вже повторюся, це знання так на, на межі історико-правової науки. Так що ви вже, і крім того, що знаєте історію, я хочу сказати, і право досить глибоко розумієте. Можливо, якраз і це буде поштовхом для визначення вашої майбутнього вашої професії. І ми б дуже раді були бачити потім вас юристами, істориками. До речі, я проглядав ряд наукових матеріалів, які пов'язані саме з розвитком місцевого самоврядування в Україні. От наш науковець, доцент Любов Шара, мабуть, так? Вона на сьогоднішній день доцент Чернігівського державного педагогічного університету. Я так зрозумів, що це тема дисертаційного дослідження була, тому ряд наукових статей та пов'язано. Завтра ми проводимо такий круглий стіл науковців, де запрошуємо і будемо з наукової точки зору обговорювати дану проблематику. Але, знову ж таки, переходжу до приємного, і я хотів би зараз би відмітити найкращих наших
Ну, зараз я буду запрошувати, а Олег Семенович буде вітати.
учнів. Ну, давайте, я хіба комісію.
Я буду запрошувати і учня, а потім вчителя, щоб так по черзі ми всі, щоб нікого не залишити осторонь. Прошу. Перше місце Тимофій Морський, дев'ятий клас, загальний навчальний заклад номер дев'ять, вчитель Нечипоренко Світлана Миколаївна. Будь ласка, прошу. Це його робота, до речі, це для преси. Прошу.
Дякую за участь. Пані Галина. І я, я хочу подякувати вчителю. Надзвичайно приємно, що ви виховалися. Дякую вам. Дякую вам.
Друге місце це у нас група учнів під керівництвом Баршак Наталії Іванівни, восьмий А клас, загальнонавчальний заклад номер один. Прошу вчителя.
Спасибі вам за перемогу, інші молодці. І я хотів би теж подякувати вчителю за такі вихованці. Дякую за перемогу.
Третє місце у нас найбільше. Микита Стовбур, колегіум номер одинадцять, десятий Б клас, вчитель Рубан Світлана Васильівна. Прошу, Світлана Васильівна.
Перемогу тримати. Вам за чудового вихованця. Дякую. Дякую. Дякую.
Далі Ірина Мороченко, школа номер вісімнадцять, десятий клас, Немировська Наталія Ігорівна. Прошу, будь ласка.
Вітання вам з перемогою, книжечку. Я це дякую вам.
Олексій Брошко, школа номер три, десятий В клас, вчитель Конт Ірина Михайлівна. Прошу, будь ласка.
Дякую, спасибі вам.
Назар Соломаха, шостий клас, гімназія номер тридцять один, вчитель Писарєва Ольга Йосипівна.
Спасибі. Читайте книжку, ще більше буде знати вивчити мову. Вчителю, спасибі вам, спасибі за вас.
Максим Стоцький, школа номер двадцять вісім, дев'ятий А клас, вчитель Лобода Валентина, Валентина Іванівна. І дякую.
Спасибі.
Станіслав Доценко та Марія Лось, одинадцятий клас та десятий клас, школа номер десять, Доценко Ніна Васильівна, прошу.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Дякую всім.
Спасибі вам, дорогі друзі, шановні колеги, за те, що ви робите для нашого міста. Повірте, що це дуже важливо, те, що ми повертаємося до наших сторінок нашої історії, говоримо за неї, багато розповідаємо. Спасибі всім вам за участь у вікторині. Я думаю, що ми ще на тих заходах, які будуть відбуватися, обов'язково будемо зустрічатися і надалі будемо працювати в такому, такому дружнім, дружнім колективом, в такому приємному режимі.
Ну, зараз від імені вчителів історії і права, які тут є, хотілося б почути якесь слово, яке б ви нам хотіли, тому що це вперше такий конкурс, він пробний зробили, щоб побачити по якомусь профілю знання. І прошу, я думаю, що Світлана Васильівна.
Я вважаю, він є і дуже цікавим, і дуже сучасним. Це дійсно так. Хоча е, відносини між громадою і владою, їх партнерство, їх е, відкритість – це питання, які хвилюють на сьогодні і учнів, і політиків, і всіх небайдужих у цьому житті. І ми знаємо, що магдебурзьке право – це право місця, право на самоврядування, і в Німеччині воно виникло в дванадцятому-тринадцятому столітті, так? А в нас, це вже всі ми це знаємо, місто Сянок тисяча триста тридцять дев'ятий, а березень тисяча шістсот двадцять третього це ці привілеї, магдебурзькі привілеї отримало місто Чернігів. Але я хочу сказати, що містам було вигідно користуватися магдебурзьким правом, яке давало можливості для самоврядування. От воно визначало стосунки міста з державою, внутрішній устрій кожної міської громади, повноваження місцевих органів влади, регулювало права та обов'язки громадян, форми і обсяги місцевих зборів і платежів. І що цікаво, от коли ми робили цю роботу з моїм учнем Микитою, ми, ми, ми звернули увагу на те, що міста сплачували державі податок і водночас могли самостійно встановлювати місцеві збори. І це дозволяло формувати власний бюджет і скерував, і дозволяло скерувати його на потреби міста. І от якщо дивитися про цей конкурс сучасності сьогодення, то дійсно кожна людина молода, кожен учень, який буде в майбутньому приносити для нашого міста дуже багато таких важливих справ і буде працювати на благо міста. Оцей досвід магдебурзького права, досвід позитивний напрацювання магдебурзького права, вони дійсно нам дають щось дуже позитивне для нашої роботи. От як наш навчальний заклад, заклад колегіум номер одинадцять, у нас серйозно працює самоуправління і ми серйозно реалізуємо проєкт «Колегіум громадська активна школа». Все це є для нас дуже позитивним і дуже важливим. Тому я сьогодні дійсно, шановні учні і шановні вчителі, я вітаю вас з перемогою. Я дуже дякую організаторам дійсно сучасного конкурсу. І хотіла б всім побажати щастя, миру і добра. Дякую.
Зараз у нас дуже багато таких от нестиковок, які пов'язані з роботою е, органів центральної влади. Е, але це, це речі, які, ну, от, сучасна Україна переживає. Я думаю, що от нові закони, проекти закону, які ми зараз з вами я оголосив, е, я думаю, що якраз вони внесуть ці необхідні зміни і е, місцеве самоврядування в Україні буде тільки розвиватися, тільки розвиватися. А в цьому плані ще раз хочу сказати, що завдяки вам, е, вашому от такому, знаєте, тут навіть конкурс такий більше, я не знаю, і патріотичний, і, і дещо науковий, і, і, ну, знаєте, як, і людяний, і правильний в цьому плані. Спасибі вам за таку роботу, яку ви зробили. Спасибі.
Дякую. Ще раз дякуємо. Зараз запрошуємо на групове фото якраз біля символу, одного з символів магдебурзького права, це прапор нашого міста. По геральдиці просимо зараз сфотографувати з секретарем міської ради. А потім ми надамо вам фотографії, якщо є бажання.
Це по бажанню, як ви говорили, це не обов'язково. Це не обов'язково.
Якщо є бажання.